Андрію, Анатолію, Антоне. Аркадію, Артеме, Борисе. Валерію, Володимире, Денисе. Олексію, Тимуру, Тараса. Михайле, Остапе, Олександре. Ярославе, Ігорю, Вадиме.
Максиме, Кириле, Назаре.
Дмитре, Іване, Євгене.
Петре, Павле, Руслане. Я знаю, що ти зараз там, у самому пеклі.
Я знаю, що всі ці дні війни
ти захищаєш свою землю, свою матір, свою дружину, своїх дітей і мене.
Я знаю, що попереду багато страшних боїв, що ти втомився, побачив багато смертей і втратив своїх побратимів.
Але я хочу, щоб ти знав, що твоя дочка вчить для тебе вірші і малює малюнки, щоб зустріти тебе на День перемоги.
Твій син пишається тобою. Коли бачить, як твоя дружина плаче, він обіймає її і стає твоєю найкращою копією.
Твоя матір молиться за тебе разом із усією Україною. Вся Україна працює в тилу, щоб ти відчував її підтримку. Я хочу обійняти тебе. Я молюся за тебе. Я пишаюся тобою. Посміхнися прямо зараз. Я чекаю на тебе. Я тримаю тебе за руку. Я так вдячна тобі.
Дякуємо нашим воїнам!